Вправа двісті тринадцять. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року позачерговою сесією Верховної Ради У Р С Р було ухвалено акт проголошення незалежності України. Скільки днів пройшло від цієї дати до сьогодні? Ну що ж, я буду робити це до дати, коли буде опубліковане це відео, а це буде вісімнадцятого вересня. Справа в тому, що я знімаю це відео завчасно, ще літом. Ну, е, тому, що треба пам'ятати? Перше зауваження. Ви знаєте, що у нас зазвичай у році триста шістдесят п'ять днів. Але є високосні роки, коли в нас є цих днів не триста шістдесят п'ять, а триста шістдесят шість, тобто на один день більше. Скільки було таких високосних років? Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, це вісім. Я вам зачитаю, записувати не буду, просто щоб ви знали. Зараз одну секунду. Отже, щоб ви знали, що після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого був тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, двохтисячний, дві тисячі четвертий, дві тисячі восьмий, дві тисячі дванадцятий, шістнадцятий, дві тисячі шістнадцятий і дві тисячі двадцятий рік. Тобто виходить, що ще вісім років у нас були, кожен рік було на один день більше. Це важливо, щоб знайти правильну кількість. Ну що ж, давайте запишемо це в першій дії. Отже, записуємо перше, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року по дві тисячі двадцять третій рік було вісім високосних років. Високосних років. Гаразд. Ну що ж, тоді давайте зараз дізнаємося, скільки років пройшло з двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року по двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, дві тисячі двадцять три відняти тисячу дев'ятсот дев'яносто один, і це дорівнює. Ну що ж, буде двадцять три плюс, тут іще буде до дві тисячі, це дев'ять, двадцять три плюс дев'ять це буде тридцять два. Записуємо в дужках чого роки. Роки. Так, е, пройде.
До дві тисячі до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Гаразд. Ну що ж, отже, якщо ми рахуємо до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, то пройде рівно тридцять два роки. Ну що ж, скільки це буде? Записуємо тоді третє. Якщо ми тридцять два роки помножимо на триста шістдесят п'ять днів, то якщо б всі роки мали, були звичайні роки, не високосні, то ми б дізналися, скільки років пройшло. Але ще було вісім високосних років. Це означає, що вісім разів додатково нараховувалося по один день. Тобто до цієї суми потрібно додати ще вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик триста шістдесят п'ять, що множиться на тридцять два. Ну що ж, давайте множити триста шістдесят п'ять, що множиться на тридцять два. Множимо. Так, п'ять помножити на два – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. шість помножити на два – це дванадцять, плюс один – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. Далі три на два – це шість, плюс один – це сім. Так, далі три на п'ять – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, шість на три – вісімнадцять, плюс один – це дев'ятнадцять, дев'ять пишемо, один запам'ятовуємо, три на три – це дев'ять, плюс один – це десять. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде нуль, три плюс п'ять – це вісім, сім плюс дев'ять – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, нуль плюс один – це один, тут буде одиниця. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює одинадцять тисяч шістсот вісімдесят. Так, і треба ще додати вісім. Ну що ж, тоді записуємо, що це буде одинадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім. Записуємо в дужках чого днів. Пройде. Пройде до двадцять четвертого серпня, серпня дві тисячі двадцять третього року.
Є? Ну, гаразд. Тобто, якщо б ми рахували рівно до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, пройшло б одинадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім днів. Але у нас після цієї дати ще пройшли дні. Я ще раз кажу, я буду рахувати по а, вісімнадцяте вересня. Ну, давайте рахувати, а скільки ще днів пройде від двадцять четвертого серпня до вісімнадцятого вересня. Ну що ж, записуємо четверта дія. Отже, якщо ми тоді вісімнадцяте серпня, то потрібно вісімнадцять днів у серпні, так, у вересні додати. І ще у серпні у нас, серпень у нас, давайте порахуємо, так, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень у нас має тридцять один день. То потрібно ще додати тридцять один мінус двадцять чотири, скільки днів пройшло в серпні. Отже, вісімнадцять днів вересня плюс, записуємо тридцять один мінус двадцять чотири, це буде дорівнювати. Це буде вісімнадцять вересня, додати тридцять один мінус двадцять чотири, це буде сім. Ну і це буде дорівнювати двадцять п'ять. Записуємо в дужках чого днів. Це в нас пройде з двадцять четвертого серпня. Давайте запишемо, хоч це і не обов'язково, дві тисячі двадцять третього року по вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Гаразд. Ну що ж, отже, через те, що пройшло у нас тридцять два роки, то це буде одинадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім днів. І ще від двадцять четвертого серпня додатково пройде двадцять п'ять днів. Ну що ж, знаходимо суму. Записуємо п'ята дія. Отже, одинадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім потрібно додати двадцять п'ять днів. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не зробиш, треба додавати в стовпчик. Записуємо одинадцять тисяч. Ну що ж, давайте тут одинадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім додати двадцять п'ять. Додаємо. Отже, вісім плюс п'ять – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс два – це десять, плюс один – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, шість плюс один – це сім. Тут буде просто один і тут буде один. Записуємо, що сума в нас дорівнює одинадцять тисяч сімсот тринадцять. Записуємо в дужках чого? Днів.
Ну і це пройшло, пройшло з двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Записуємо відповідь. Так, скільки днів пройшло від цієї дати до сьогодні? Записуємо тоді одинадцять тисяч, одинадцять тисяч сімсот тринадцять днів. Ну що ж, ось таке доволі громістке завдання на особливості використання календаря. На цьому вправу завершено.